Вітаю, тернополяни! Зараз ми розкладемо по пунктах, як розглядалася наша петиція щодо заборони забудови набережної Тергопільського ставу, де розташовані «Динамо», а також відновлення спортивних зон і всіх інших вимог щодо нашої петиції. Виявимо те, які маніпуляції були під час розгляду цієї петиції, де були розбіжності і де була відверта брехня. Перше, на що ми звернули увагу, це те, що проект рішення по розгляду петиції був опублікований за один день, і то ввечері до розгляду петиції, яка розглядалась на наступний день. А також цікаво те, що автором цього проекту рішення є головний архітектор міста Василь Бесага, який протягом майже 15 років цілеспрямовано знищує наше зелене місто. Доповідала по петиції Вікторія Остапчук, це заступник міського голови, що курує орган управління архітектури.
Виконавчим комітетом пропонується взяти до відома дану петицію та заборонити зміну цільового призначення даної земельної ділянки і діяти у відповідності до містобудівної документації з дотриманням державних будівельних норм.
Та заборонити зміну цільового призначення земельної ділянки, проінформувала Вікторія Остапчук. Однак в проекті рішення про заборону зміни цільового призначення не зазначено. Також Вікторія Остапчук наголосила на тому, що дана територія відноситься до спортивних зон, визначена як спортивні зони. Однак насправді це не так. І в цьому році внесли зміни до генерального плану, де цю територію визначили як перспективна зміна функціонального призначення. А це означає, що там передбачено будівництво багатоквартирного житлового будинку.
Прошу підтримати дане рішення з метою уникнення будь-яких маніпуляцій громадської думки, тому що хочу наголосити, що зараз дана територія визначена як зона спортивні зони.
Вікторія Остапчук наголосила на тому, що зараз ця територія визначена як спортивні зони. Однак місяць тому Вікторія Остапчук нам дала відповідь, що ця територія змінена як перспективна зміна функціонального призначення землі. Тому для чого такі маніпуляції, нам поки невідомо. Хто маніпулює суспільною думкою і для чого говорити неправду і вводити в оману як суспільство, так і своїх колег, членів виконавчого комітету, нам не зрозуміло. Також вона не проінформувала своїх колег, членів виконавчого комітету, про всі вимоги петиції, а саме про відновлення спортивних зон, які знаходяться на даній території. Тепер питання, оскільки ця земельна ділянка є комунальною власністю і нікому в користування не передавалось, що підтверджує відповідь нам з міської ради, то чи будуть відновлені спортивні зони і чому ж їх не хочуть відновлювати наша міська рада? Нас обурило те, що В проекті рішення пише взяти петицію до відома. Що це означає взяти петицію до відома? Петицію треба або підтримувати, або не підтримувати. А взяти до відома таке рішення — це ми вважаємо як зневагу до громадськості і маніпуляцію термінами. Ми це будемо оскаржувати і ми будемо наполягати на тому, щоб все-таки територія Динамо, де є спортивні зони, вона була відновлена в повному обсязі. Підрезюмуємо даний розгляд. Ми чекаємо зараз офіційної відповіді і також будемо готувати документи для того, щоб оскаржувати дане рішення в суді і відстоювати надалі наші інтереси і інтереси тернополян.